Ваших фінансових складнощів. Якщо зараз ви відчуваєте якийсь застій у фінансах, сьогодні спробуємо розкрити цю причину і що вам робити, щоб вибратись з цих складнощів. Нагадую, що за індивідуальними розкладами звертайтесь в особисті. Також я розбираю вашу натальну карту на предмет фінансів і можемо знайти, на чому саме ви можете заробити гроші, які ваші головні фінансові інструменти і в якій сфері ви можете реалізувати себе максимально. Отже, причини ваших фінансових складнощів. Спочатку я витягну дві карти, що саме зараз у вас відбувається в фінансах. Потім одну карту – це причини цього. Потім дві карти, що вам робити, щоб вибратись з цієї кризи. Потім дві карти, чого вам слід уникати, і одну карту головна порада для вас. Отже, що зараз у вас відбувається в фінансах? Ви взагалі не розумієте, що у вас з фінансами. Ви втратили над ними свій контроль. Зараз, ну, у вас взагалі застій, ніякої активності не відбувається. Причина цього, причина цього, причина цього – ваш поганий емоційний стан. Ви знаходитесь в поганому емоційному стані, ви не хочете нічого робити. Що вам робити, щоб з цього вибратись? Вам потрібно почати виходити з цього поганого емоційного стану, можливо, звернутися до психолога за допомогою. Вам потрібно повернути собі радість життя і е, перестати перебувати в такому стані, що немає більше можливостей. Можливо, ви зараз в такому стані, що от взагалі не бачите якихось можливостей перед собою, але вони є, да? Але ви їх не бачите. Ви не бачите. Чого вам слід уникати? Чого вам слід уникати? Вам слід уникати звинувачувати всіх у своїх проблемах, да, перестати сваритися з усіма, перестати а, вдавати з себе зірку, корону, да, що, що вам всі винні, і перестати всіх звинувачувати. І головна порада для вас – це